Привіт, книголюби! Сьогодні я вам розповім про книжку «Дослідження утоплення». Це Young Adult і містична історія з романтичною лінією та естетикою Dark Академії. Ця розмірена та похмура книжка потрапила на полицю моїх улюблених. Ефі, головна героїня, майбутня архітекторка, яка вірить у казки про короля Фейрі. А також знає на пам'ять твір митця Мердіна про смертну дівчину, яка закохується в короля Фейрі, а потім знищує його. І тут доля дає Ефі шанс бути ближче до творів Мердіна. Родина покійного оголошує конкурс на перепланування його маєтку. Дослідження утоплення – це загорнуті у похмуру історію таємниці та романтика з тропом академічних суперників. Містична атмосфера гнилого будинку на скелі тісно переплітається з забобонами, фольклором та казками, у які мало хто вірить, та змушує гадати, що саме тут справжнє, а що плід фантазії. Історія, де бездоганно показаний сексизм, ставлення до молодих жінок та владу чоловіків над їхніми долями. Книжка, що показує зворотній бік письменництва та віри читача в автора, в його владу та силу. Головна героїня Ефі м'яка й тривожна. Вона приклад сили, що проходить через визнання своєї слабкості. І це не ідеальний персонаж, в неї є страхи та проблеми, про які не говорять. І це те, що робить її справжньою та дає розвиток в історії і захоплює. Романтична лінія тут особлива, я обожнюю саме такі. Не ідеальні та дивні, бо всі ми надто різні, а життя швидкоплинне. І найважливіше, з повагою до жінки. Такі книжки особисті, вони проникають під шкіру. Це особлива історія, після якої хочеться сказати «я це відчуваю» і спитати, чи відчуваєте ви те саме. І якщо відповідь так, ми з вами розуміємо дещо без слів. Дослідження утоплення – це магічний реалізм про надію, кохання та долю декількох жінок під загубною владою сирості, моря і моторошних казок. Я була в захваті, коли читала, знаю, що є продовження, але перша частина досить самостійна і завершена логічно, але продовження я чекаю.